Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Сьогодні ми продовжуємо вивчати колоду Райдера Уейта і розглянемо трактування нашої Верховної Жриці. Це карта друга, це старший аркан. Для тих, хто має вже колоду, пропоную взяти цю карту і роздивлятися більш уважно всі символи зі мною. Якщо у вас ще немає цієї колоди, я вам буду показувати на прикладі своєї карти. Не забувайте ставити дзвоник, щоб не пропустити нові відео. А ми з вами починаємо. Давайте більш детально, як завжди, роздивимося цю карту. Карти Таро Райдера Уейта дуже символічні, тому вони обираються для навчання і дуже популярні серед початківців і серед тих, хто вже давно практикує таро. Тому, на перший погляд, давайте просто оцінимо цю карту, цей аркан. Що ми бачимо? Звичайно, ми бачимо жінку, яка сидить досить впевнено, спокійно, в неї усвідомлене обличчя, вона така у нас досить неемоційна, але від неї віють певними знаннями та що вона на своєму місці. Так, її осанка, її обличчя говорить нам про якусь певну значущість цієї персони. Давайте далі подивимося, що у нас ще є на цій карті. Звичайно, ми бачимо дві колони. Колона у нас чорного кольору і в мене сірого, інколи вона ще біла. Ці колони у нас це символ гармонії і рівноваги. Ще це може бути як наше свідоме і несвідоме. На цій карті у нас ще видно, звичайно, дві літери. На цих колонах є дві літери. Літера Б і J. Ще їх називають Боаз і Яхін. Якщо ми підемо більш у глибокі знання і, наприклад, візьмемо найдревнішу, найстарішу книгу Біблію, то ми знайдемо в ній інформацію про дві такі колони, два стовби при вході у храм Соломона. Перший храм у Єрусалимі, хто не знає, і там теж описуються ці дві колони. Тобто це дуже символічно і має давню таку символіку і трактування. Ще у нас, звичайно, Карта має номер 2. А двійка у нас це рівновага і баланс. Жриця у нас багато чого знає, в неї є, якщо ви бачите, написано Таро, тобто в неї є якісь певні знання, можливо, вона не хоче ними з усіма ділитися, бо вона так досить така стримана, але ми точно бачимо, що вона володіє мудрістю і знає чогось більше, ніж інші. Що ми далі можемо спостерігати? Звичайно, ми бачимо на задньому фоні таке, можливо, це ковдра, можливо, яке полотно, але на ньому зображені гранати. А що у нас можуть ці візерунки з гранатами означати? Знову ж, якщо ми підемо у такі глибокі потаємні знання, то ми можемо знайти певні схожість і певний баланс з деревом життя. Хто не знає, може подивитися у інтернеті дерево життя і кабала. Ви побачите малюнок, який надзвичайно схожий за візерунком і розположенням цих гранатів. І означає це шлях еволюції нашої душі. Ще їх називають сефіри. Тому, хто хоче більш глибоко вивчити саме цю символіку і це значення, можете подивитися. Кабала, сефіри, дерево життя. Тому, звичайно, це теж не просто намальовані гранати, а і певна символіка. Далі, якщо я хочу вам запропонувати якийсь відомий персонаж, з яким ми будемо пов'язувати цю карту, оскільки, знову ж, я не хочу, щоб ви просто запам'ятовували трактування. Я хочу, щоб ви максимально чітко і добре усвідомлювали кожну деталь, кожен символ, і, беручи карту у руки, ви добре розуміли про її значення. А для того, щоб краще запам'ятати характер кожної карти, я пропоную пов'язати його з персонажами. Персонажі можуть бути якісь відомі з книг, з кінофільмів або, можливо, з вашого життя. Тому, якщо ми будемо розглядати нашу жрицю, то я б сказала, що вона відповідає відомій богині з Древньої Греції, яку звали Персефона. Вона була у нас така володарка, богиня підземного царства. Знову ж, якщо не читали про неї нічого, можете подивитися Буде цікаво. Персефона. Або, можливо, у вас інші асоціації, діліться з ними у коментарях, буде цікаво почитати. Тому у нас Верховна Жриця – це, звичайно, віра, духовність, пізнання, і вона у нас має якусь тайну, щось від нас, можливо, приховане, можливо, є якісь секрети, є якісь сумніви, якісь у нас переживання. Також Верховна Жриця несе такий образ материнства, може бути як карта вагітності, і ще означає якогось спеціаліста, до якого треба звернутися за порадою. Ну, наприклад, в першу чергу це спеціаліст, можливо, таролог, психолог, астролог, ну і взагалі всі такі професії, які пов'язані з нашою підсвідомістю, нашою душею, нашими якимись переживаннями і психологією. Далі ми можемо звернути увагу, що є у неї місяць. Але місяць який? Він не повний, ні. Це місяць новий, який показує початок, місяць, який лише буде зростати. Тому це, звичайно, символ початку пізнання, можливо, чогось або когось. Це зустріч з чимось таємничим, невідомим. Тобто це, знову ж, символ чогось таємного для нас. Якщо ми будемо, наприклад, брати цю карту у розкладі трактування, так, і ось запитання про відносини, так, запитують, що на думці у чоловіка, або, можливо, які таємниці є, що приховує, або що він на думці має, і поряд з картою чоловіка або інших карт на нього випадає ось ця Верховна Жриця. Ну, звичайно, це буде символом того, що щось він приховує, є якась таємниця, або навіть, можливо, якась інша жінка. Тому на розкладі це буде досить чітко зрозуміло, і це така карта, яка несе не лише таємні знання, але і щось несвідоме, неусвідомлене, таємниче, секретне для нас. Ось такі сьогодні у нас трактування Верховної Жриці. Якщо вам сподобалося або є запитання, пишіть коментарі, ставте вподобайки, а я прощаюся з вами. На все добре, па-па!